Пікапи продаються за захмарними цінами лише через логотип на решітці радіатора. Зовнішній вигляд відрізняється, але під капотом все точно так само. Бренди грають розумно та змушують вас платити більше. Це секрет, який великі гравці не хочуть, щоб ви знали. Сьогодні ви дізнаєтеся про пікапи, які є близнюками, ідентичними клонами за двигуном, шасі, технологіями та безпекою, але з величезною різницею в ціні. Попереджаємо, ви будете здивовані та відчуєте себе обдуреними прикладами, які ми вам покажемо. Почнемо. Номер 10. Isuzu D-Max та Mazda BT-50. Почнемо з Isuzu D-Max та Mazda BT-50, сестер-близнючок за двигуном та інженерією. З 2020 року кожен, хто купує BT-50, насправді купує Isuzu в іншому кузові. Угоди між брендами чіткі. Mazda та Isuzu об'єднали зусилля для третього покоління BT-50, і Isuzu надала всю базу. Та сама душа, те саме шасі. Mazda надала йому дизайну Kodo, додавши характерних панелей кузова та емблем на решітці радіатора. Усередині ви бачите той самий пікап, який шанувальники Isuzu вихваляють роками. Його серце ідентичне. BT-50 використовує той самий 3,0 літровий турбодизельний двигун, який Isuzu розробила ексклюзивно для свого D-Max. Це легендарний потужний двигун потужністю 188 кінських сил і неймовірними 450 ньютон-метрами крутного моменту. Цей двигун дивує своєю продуктивністю та ефективністю порівняно з конкурентами в тому ж сегменті. Попередні покоління BT-50 використовували 3,2-літровий двигун виробництва Ford. З нинішнім альянсом змінилася не тільки механіка, але й сприйняття. Покупці тепер відчувають більше впевненості та довіри, оскільки знають, що за нею стоїть перевірена інженерія Isuzu. Номер 9. Peugeot Landtrek та Maxus T60. Peugeot Landtrek та Maxus T60 – це близнюки з китайською платформою та повністю спільною механікою. Landtrek базується на дизайні та механіці Maxus T60, пікапа від китайського виробника SAIC Motor. Peugeot прагнув повернутися на міжнародний ринок пікапів і вирішив співпрацювати з SAIC, щоб використовувати існуючу платформу T60. Це те саме шасі, та сама базова конструкція та та сама задня підвіска на листових ресорах. Двигун 2,4-літровий чотирициліндровий турбодизель, який використовується в обох пікапах, видає 163 кінські сили. Обидва пропонуються з шестиступінчастою механічною або шестиступінчастою автоматичною коробкою передач. Повний привід є стандартним з подібною системою, і обидва мають буксирувальну здатність 3000 кг. Відмінності естетичні. Передня решітка Landtrek перейняла дизайн Peugeot з характерними вертикальними світлодіодними фарами. T60 зберігає більш консервативний і традиційний дизайн китайського пікапа. Усередині Landtrek оснащений сенсорним екраном і високоякісними пластиковими матеріалами.
T60 є більш базовим і функціональним. Номер 8. Mercedes-Benz X-Class, Nissan Navara та Renault Alaskan. Mercedes-Benz X-Class, Nissan Navara та Renault Alaskan. Це тріо споріднених автомобілів альянсу Renault Nissan Mercedes. Mercedes X-Class був повністю заснований на платформі Nissan Navara. Це був спільний проект брендів. Та сама архітектура, той самий 2,3-літровий дизельний двигун з подвійним турбонаддувом потужністю 190 кінських сил. Шасі, підвіска, рульове керування, повний привід – усі системи були спільними для трьох пікапів. Mercedes додав багатоважільну задню підвіску до своєї топової версії, щоб спробувати підвищити комфорт та виділити її. Інтер'єр X-Class отримав розкішний підхід Mercedes з високоякісними матеріалами, цифровими дисплеями та хромованими деталями. Navara та Alaskan мають більш функціональний та міцний інтер'єр, типовий для робочих вантажівок. Різниця в ціні була значною. X-Class починався з 60 тисяч євро в базовій версії та сягав 80 тисяч євро в топовій версії X250D. Nissan Navara коштував від 35 до 45 тисяч євро. Renault Alaskan був схожим. Ви платили від 20 до 40 тисяч євро більше лише за логотип Mercedes та преміальний інтер'єр, але механіка була абсолютно такою ж. Номер 7. Changan Hunter та Ram 1200. Changan Hunter та Ram 1200 CMB. SAS. Це близнюки з китайським походженням та американським маркетингом. Ram 1200 – це пікап, вироблений Changan у Китаї та проданий з логотипом Ram, щоб завищити ціну. Stellantis має альянс з Changan для виробництва пікапів для ринків, що розвиваються, використовуючи існуючу платформу Hunter. Це та сама платформа, те саме шасі, та сама конструкція кузова. Відмінності косметичні та мінімальні. Передня частина Ram була адаптована до ідентичності бренду з характерною решіткою радіатора та емблемами Ram, але інтер'єр та механіка ідентичні. Двигун дещо відрізняється. Hunter має дволітровий бензиновий двигун з турбонаддувом від Changan потужністю 160 кінських сил. Ram 1200 використовує 2,4-літровий чотирициліндровий двигун від Mitsubishi потужністю 133 кінських сил. Двигун навіть не оригінальний. Ram запозичив його у Mitsubishi від попередніх пікапів L200. Пересічний покупець думає, що купує американський пікап зі спадщиною Stellantis, але насправді це продукт, зібраний у Китаї. Вантажопідйомність обох становить 1000 кілограмів, буксирувальна здатність – 2500 кілограмів, а підвіска та трансмісія схожі. Ціна: Changan Hunter коштує приблизно 21 тисяча євро, Ram 1200 коштує 27 тисяч євро. Різниця в 6 тисяч євро за американський логотип та оновлення передньої частини. Ви платите більше за маркетинг, а не за додаткову якість чи покращену інженерію. Ram 1200 продається в Латинській Америці та на Близькому Сході, ринках, де споживачі менш поінформовані про справжнє походження автомобіля.
Номер 6. Mitsubishi L200 та Fiat Fullback. Mitsubishi L200 та Fiat Fullback – це брати та сестри від альянсу Fiat Mitsubishi попереднього покоління. Fullback був випущений у 2016 році та, по суті, був L200 п'ятого покоління, повністю перейменованою моделлю. Він мав ту саму платформу, те саме шасі та точно такий самий 2,4-літровий дизельний двигун потужністю 154 кінські сили. Для обох моделей була доступна шестиступінчаста механічна або п'ятиступінчаста автоматична коробка передач. Повний привід із системою Super Select від Mitsubishi був доступний для обох моделей, хоча на Fullback вона називалася інакше. Передня підвіска з подвійними поперечними важелями та задня підвіска на листових пружинах були ідентичними на обох пікапах. Відмінності були суто косметичними. Решітка радіатора Fullback мала дизайн Fiat з іншими фарами та емблемами. Інтер'єр був практично ідентичним, з тією ж панеллю приладів, елементами керування та розташуванням кнопок. Якість матеріалів була такою ж, а довговічність L200 була доведена роками на ринку. Вантажопідйомність становила 1000 кілограмів, а буксирувальна здатність – 3100 кілограмів. Технічні характеристики були ідентичними. Ціна Mitsubishi L200 коливалася від 32 тисяч до 38 тисяч євро залежно від версії та ринку. Fiat Fullback коштував від 30 тисяч до 35 тисяч євро. Різниця всього в 2 тисячі або 3 тисячі євро. Виробництво Fullback було знято з виробництва у 2019 році через низькі продажі, оскільки покупці віддавали перевагу оригінальному L200 з його усталеною репутацією. Fiat намагався скористатися репутацією L200, розмістивши на ньому власний логотип, але це не спрацювало. Ринок відхилив копію. Клієнти віддали перевагу оригінальному бренду Mitsubishi, який, як вони знали, мав історію та надійність у сфері пікапів, а не ставили на Fiat з його обмеженим досвідом у цьому сегменті. Fullback є прикладом провалу зміни бренду на ринку пікапів, де традиції бренду мають велике значення. Номер 5. Nissan NP300 Frontier та Mitsubishi L200 – майбутні брати і сестри. Nissan NP300 Frontier та Mitsubishi L200 стануть майбутніми братами та сестрами завдяки альянсу Renault Nissan Mitsubishi. Frontier наступного покоління від 2025 до 2026 років використовуватиме платформу L200 для зменшення витрат на розробку та спільного використання технологій. Альянс вирішив консолідувати архітектуру свого середньорозмірного пікапа та використовувати перевірену платформу L200. Це те саме шасі з рамною рамою, та сама колісна база, спільна підвіска та спільна система повного приводу. Nissan застосує задню підвіску з листовими пружинами від L200, відмовившись від гвинтових пружин поточного покоління які критикували за їхню довговічність у важких умовах експлуатації. Спільним двигуном буде 2,4-літровий турбодизель потужністю 200 кінських сил, той самий блок, що й у поточного L200. Трансмісія буде шестиступінчастою автоматичною або шестиступінчастою механічною на вибір в обох пікапах. Зовнішній дизайн буде відмінним. Nissan збереже свою дизайнерську мову V-Motion зі спортивною передньою частиною. L200 має більш квадратний, міцний та агресивний дизайн, але під поверхнею платформа ідентична. Буксирувальна здатність становитиме 3500 кг, а корисне навантаження – 1000 кг. Технічні характеристики залишаться тими ж. Орієнтовна ціна Frontier становитиме від 35 тисяч до 40 тисяч євро, залежно від ринку та комплектації. L200 знаходиться в аналогічному діапазоні від 33 тисяч до 38 тисяч євро. Різниця буде мінімальною та залежатиме від маркетингової стратегії. Пара 4. Toyota Hilux та Fortuner. Toyota Hilux та Fortuner мають однакову основу. Пікап перетворений на позашляховик з однаковою ДНК. Fortuner – це семимісний позашляховик, повністю побудований на платформі та шасі Hilux. Він має таке ж шасі з рамою типу сходи, таку ж колісну базу та таку ж задню ресорну підвіску з конфігурацією пікапа. Двигун також спільний – 2,8-літровий турбодизель потужністю 177 кінських сил, той самий блок, що й у Hilux. Трансмісія – шестиступінчаста автоматична або шестиступінчаста механічна. Система повного приводу ідентична. Основна відмінність полягає в стилі кузова. Fortuner має закритий кузов з трьома рядами сидінь, Hilux має відкриту кабіну з вантажною платформою. Підвіска налаштована по-іншому. Fortuner надає пріоритет комфорту пасажирів, Hilux надає пріоритет вантажомісткості та міцності. Інтер'єр Fortuner більш вишуканий, з кращими матеріалами, більшим екраном та чудовим оздобленням, що виправдовує його позиціонування як позашляховика. Позашляхові можливості ідентичні. Той самий дорожній просвіт, та сама система тяги, ті ж кути в'їзду та з'їзду. Ціна Toyota Hilux коливається від 30 тисяч до 38 тисяч євро у повністю обладнаній версії з подвійною кабіною. Fortuner коштує від 45 тисяч до 55 тисяч євро. За закритий кузов та додаткові ряди сидінь ціна на від 10 тисяч до 15 тисяч євро дорожча. Базова механіка ідентична, а надійність Hilux доведена десятиліттями. Ви платите різницю за конфігурацію кузова та позиціонування на ринку. Номер 3. Volkswagen Amarok та Ford Ranger. Volkswagen Amarok та Ford Ranger є близнюками спільного проекту P703 Альянсу VW Ford. З 2022 року Amarok нового покоління повністю будується на платформі Ranger T6. Ford займався всією інженерією та виробництвом. Вони мають однакове шасі з рамою, однакову колісну базу та однакові передню та задню підвіски. Вони конструктивно ідентичні. Основним двигуном є 3,0-літровий турбодизель V6 потужністю 248 кінських сил.
Однаковий блок двигуна в обох пікапах. Також є 2 з нульовою літровий турбодизель з чотирициліндровим двигуном різної потужності від 170 до 213 кінських сил, який розподіляється між обома. Трансмісія 10-ступінчаста автоматична, та сама коробка передач розроблена Ford і використовується в обох. Система повного приводу ідентична з режимами руху по місцевості, блокуванням диференціала та можливостями проходження бездоріжжя. Буксирувальна здатність становить 3500 кг, а вантажопідйомність – 1000 кг. Технічні характеристики однакові для обох. Збірка відбувається на заводі в Сільвертоні в Південній Африці на одній виробничій лінії поруч. Вони буквально є заводськими близнюками. Відмінності суто естетичні. Дизайн передньої частини Amarok елегантний та європейський, дизайн Ranger агресивний та американський. Інтер'єр Amarok отримав обробку Volkswagen з цифровими дисплеями, преміальним оздобленням та високоякісними матеріалами. Ranger має більш міцний та функціональний інтер'єр, орієнтований на роботу, хоча топові версії також є розкішними. Ціна Volkswagen Amarok у версіях, обладнаних для європейського ринку, коштує від 55 тисяч до 65 тисяч євро. Ford Ranger коштує від 45 тисяч до 55 тисяч євро. Різниця в 10 тисяч євро через преміальне позиціонування Volkswagen. Клієнт платить за логотип Volkswagen та європейський дизайн інтер'єру, але механіка ідентична і вони зібрані в одному місці. CarDriver та спеціалізовані ЗМІ підтвердили, що ці пікапи мають однакове шасі, підвіску та механіку. Різниця лише в ринковому позиціонуванні. Amarok позиціонується як преміальний, а Ranger як більш доступний, але можливості ідентичні, а надійність однакова, оскільки обидва походять від Ford. Номер 2. Chevrolet Colorado та GMC Canyon. Chevrolet Colorado та GMC Canyon – це близнюки від General Motors, що використовують спільну платформу GMT 31XX. Обидва середньорозмірні пікапи мають абсолютно все спільне, крім зовнішнього дизайну та емблем. Вони мають однакове шасі з рамою типу «сходи», однакову архітектуру та ідентичні незалежні передню та задню ресорні підвіски. Основний двигун – 3 з нульовою, літровий, рядний шестициліндровий дизельний двигун з турбонаддувом потужністю 281 кінських сил та 588 ньютон-метрів крутного моменту. Він абсолютно однаковий в обох моделях. Також є спільний 2,7 літровий чотирициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом потужністю 310 кінських сил. Трансмісія восьмиступінчаста автоматична, така ж як і в GM, система повного приводу ідентична. Буксирувальна здатність становить 3500 кг, а корисне навантаження – 600 кг. Технічні характеристики практично ідентичні. Інтер'єр має розташування панелі приладів, елементів керування та сидінь практично ідентичної конфігурації. Відмінності незначні в комплектації.
GMC Canyon позиціонується дещо преміально, з дещо кращими матеріалами та додатковими хромованими деталями. Зовнішній дизайн відрізняється. Colorado має передню частину Chevrolet з характерною решіткою радіатора. Canyon має решітку радіатора GMC з іншими фарами. Ціна. Chevrolet Colorado коливається від 35 тисяч до 42 тисяч євро, залежно від версії та комплектації. GMC Canyon коштує від 38 тисяч до 45 тисяч євро. Це на 3 тисячі євро більше за преміальне позиціонування. Різниця в ціні невелика порівняно з іншими прикладами у списку, але це все одно преміум за логотип та мінімальне оздоблення. Стратегія General Motors полягає в тому, щоб продавати один і той самий пікап під двома брендами, щоб максимізувати продажі та сегментувати ринок. Chevrolet позиціонується для працюючої людини з функціональним пікапом. GMC призначений для професіоналів з преміальним пікапом, навіть якщо механіка ідентична. Типовий клієнт Chevrolet шукає цінність та функціональність. Клієнт GMC готовий доплатити за оздоблення та впізнаваність бренду. Дилерські центри Chevrolet та GMC є окремими, тому деякі покупці не усвідомлюють, що ці автомобілі є братами та сестрами з однієї групи. Механіки чудово знають, що деталі взаємозамінні, ремонт однаковий, а технічне обслуговування ідентичне. Номер 1. RAM 700 та Fiat Strada. Нарешті у нас є RAM 700 та Fiat Strada, маленькі близнюки Stellantis з модульною платформою пікапа. RAM 700 повністю базується на Fiat Strada, компактному пікапі, який роками домінував у Латинській Америці. Він використовує ту саму платформу Project 178, розроблену Fiat у Бразилії та спільну з RAM для свого входження в цей сегмент. Та ж конструкція кузова, ідентична передня підвіска Макферсон та ідентична задня підвіска з торсіонною балкою. Двигун 1,3-літровий бензиновий двигун Firefly з турбонаддувом потужністю 101 кінська сила, той самий блок в обох. Також існує 1,4-літрова версія потужністю 85 кінських сил як спільний варіант початкового рівня. Трансмісія – п'ятиступінчаста механічна або варіаторна автоматична, опції доступні для обох пікапів. Обидва мають передній привід з міською конфігурацією для легкої роботи, а не для важкого бездоріжжя. Розміри ідентичні – довжина, ширина, висота, колісна база та вантажопідйомність 500 кілограмів. Зовнішній дизайн відрізняється. RAM 600 має фірмову решітку радіатора RAM з перехрестям та інші фари. Strada має простіший, більш європейський та функціональний дизайн, але під кузовом все те саме. Планування салону схоже, RAM 600 отримує 7-дюймовий сенсорний екран та трохи краще оздоблення. Strada має більш базовий та функціональний інтер'єр з твердих пластикових матеріалів, але конфігурація ідентична. Поінформований клієнт віддає перевагу Strada, заощаджуючи гроші та отримуючи точно таку ж продуктивність, не платячи за роздутий логотип. Stellantis виробляє обидва на одному бразильському заводі зі спільною виробничою лінією. Витрати мінімізовані, а прибуток максимізований.
Корпоративна стратегія продажу одного й того ж продукту під кількома брендами працює на певних ринках, але на інших споживачі відкидають дублювання. RAM 700 та Strada – це крайній випадок зміни бренду, де відмінності мінімальні та майже непомітні, вони не виправдовують додаткових витрат.